У Польщі різко побільшало заяв про надання притулку від молодих українців. Латвія скорочує підтримку українських воєнних мігрантів, а дві третини країн НАТО заявили про участь у фінансуванні озброєння для України. Деталі вже зараз. У Польщі різко побільшало заяв про отримання тимчасового захисту від молодих українців. Як пише Жечпосполіта, за останні три місяці такі заявки подали майже п'ятдесят тисяч громадян України, значно більше, ніж у попередні місяці. Фахівці пов'язують це з тим, що українське законодавство дозволило чоловікам віком вісімнадцять-двадцять два роки легально виїжджати за кордон. За інформацією польських прикордонників, з кінця серпня по кінець листопада до Польщі в'їхала сто двадцять одна тисяча чоловіків з України такого віку. Однак близько п'ятдесяти дев'яти тисяч з них повернулися назад. Відповідно, орієнтовно шістдесят дві тисячі молодих українців залишилися в Польщі або попрямували до інших країн Є С. Нідерланди виділяють тридцять п'ять мільйонів євро на підтримку української армії, аби допомогти їй пережити зиму. Гроші виділять через програму НАТО, що включає фінансування медичного забезпечення, спорядження та іншої практичної підтримки українським силам, сказав міністр оборони Нідерландів Давід Ван Вель. Під час зустрічі зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою він також нагадав про нещодавнє виділення Києву двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю американської зброї. Такі рішення, сказали в Гаазі, ухвалили в зв'язку з ескалацією ракетно-дронових атак Кремля по Україні. Детальніше про це читайте на Slawa_tv. Дві третини країн НАТО заявили про участь у фінансуванні озброєння для України. Сукупні зобов'язання цих держав наразі становлять чотири мільярди доларів, повідомив генсек Альянсу Марк Рютте. До ініціативи ПУРЛ, окрім Європи та Канади, доєдналися й Австралія та Нова Зеландія. Вони дадуть Україні більше сімдесяти мільйонів доларів у рамках ПУРЛ та коаліції дронів. Марк Рютте припустив, що в наступному році країни Альянсу можуть вийти на рівень підтримки України обсягом один мільярд доларів щомісяця. Які інші перспективи постачання в Україну американської зброї, читайте на нашому сайті. Сірої зони на Покровському напрямку більше не існує. Про напружену і динамічну ситуацію на цьому відтинку в етері Slawa_tv розповів офіцер бригади «Рубіж» Володимир Черняк. Він підкреслив, що території, які контролює противник вранці, вже ввечері можуть перейти під контроль українських сил.
Скажімо так, питання контролю території – це дуже тонке питання. Скажімо так, актуальну інформацію можна побачити в офіційних представників українського військово-політичного командування, так як е, ситуація просто абсолютно динамічна. Е, буває часом так, що території, які контролює противник там зранку, вони вже вечором назад відходять до Сил оборони України, і просто е, особливість Покровського напрямку в тому, що такого поняття, як сіра зона, там більше не існує, це йдуть постійні бої.
Детальний коментар Черняка читайте на Slawa_tv. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!